Привіт, любий синку. Не знаю, коли прочитаєш мого листа. Чи вранці, чи вдень, чи, може, вночі. Тому просто привіт від безмежно люблячої тебе мами. Ти це знаєш, я тому певна, бо так само відчуваєш мене, як і я тебе. Думки в голові рояться, аби знайти такі слова, що допомогли б тобі у тих випробуваннях, що послала доля. Ти в мене козацького роду. Ти вистоїш, завжди була, є і буду певна того. Кожного разу, сідаючи до столу, думаю, чи їв ти хоча б щось? Тоді згадую, що для тебе без води важче. Сонечко моє, аби ж я могла перебрати на себе твої болі, життя б не пошкодувала. У мене є нотатник, куди пишу тобі листи. Повернешся, прочитаєш. Твої речі стоять досі не розпаковані, чекають, коли ти сам це зробиш. Телефон так само, тільки поповню рахунок, аби зберігся номер. Я трішки хворію, але то нічого. Я вишкребуся, ти ж мене знаєш. Головне моє завдання – дочекатися тебе, повернути до життя. Ми удвох з тим впораємося. Ще посидимо у Діми, в катері, утрьох. Ви ж візьмете мене з собою. Будемо сидіти, гомоніти, так ні про що. Насолоджуючись тим, що ми є, що ми разом. Діма підшаманив твою машину, малий, коли приходить до нього на роб, завжди їздить, весь час про тебе говорить. Згадує, як вчив їздити, рибалити. Дуже сумує. Коли бачу на вулиці хлопців в одностроях, не завжди можу стримати сльози. Легенько торкаюсь і кажу єдине слово. Дякую. Нещодавно була зустріч з представниками ТРО. У мене до них багато питань. Відкладаю до твого повернення. Бо твої слова, мамо, я розумію, що це може бути дорога в один кінець, мені печуть відкритою раною.
Знаєш, Віталя, до мене підійшов вояк і сказав, що він був у тому бою. Розповів багато чого. Приїдеш, висновки робитимеш сам. Останнім часом я щось заслабла. Останнім часом я щось заслабла, не можу дотягнутися до тебе. Допоможи мені. Наснись. Примарся, відчуй. Я вірю, що наш зв'язок з тобою ніхто не розірве. Жодній тварюці це не під силу, бо моя любов до тебе і віра не має межі. Ледь умовила Діму не кидати нас з батьком. Наразі його допомога дуже потрібна, але про це потім, подробиці, подробиці потім. Не знаю, чи отримаєш мого листа, чи зможеш дати відповідь, та точно знаю, що ти відчуєш мій посил до тебе. Нехай твоя віра в те, що ми любимо тебе і чекаємо на твоє повернення, підтримує тебе повсякчас, у найважчі хвилини. Пам'ятай про нашу любов. Я живу твоїми словами, що ти сказав, коли збирав свого баула з речами. Не переймайся, мамо, все буде Україна. Цілую і обіймаю подумки тебе, твоя мама. Цим листом хочу звернутися до всіх вояків. Чому пишу вояків, а не солдат? Бо у тому велика різниця. Солдат виконує наказ. Вояк – це той, хто став на захист родини, батька, матері, дружини, дітей, свого роду, батьківщини. Майже всі ви мені за віком діти, а може онуки. І за всіх, і кожного молю Господа як про рідного сина, про захист від ворожої кулі і від зради.
Нехай наша любов матерів, дружин, жіноцтва стане вам оберегом, бо за кожним сильним чоловіком стоїть слабка жінка, бо кожен сильний чоловік має довічний зв'язок з матір'ю, що виносила його під серцем, що годувала своїм молоком, що не досипала ночей і наразі вірить, чекає попри всі негаразди. Тільки у сильних жінок такі неймовірної сили духу, стійкості, сини. Не хочу зараз казати про поодинокі випадки, що мають місце, бо це життя. За час довгого очікування свого сина я зустріла дуже багато жінок неймовірної сили, внутрішньої сили. Саме від спілкування з ними отримую сили жити і боротися, вірити в те, що обов'язково обійму свого сина. Дорогі наші хлопці, діти мої, ми вас любимо, чекаємо. Хочу, аби ви були певні того, аби віра в нашу любов підтримувала вас навіть тоді, коли вже терпіти немає сил. Бо я розумію добре, що навіть найбільша уява не зможе передати той жах, в якому ви знаходитесь. Вірте в те, що кожна з нас подумки бажає перебрати на себе бодай крихту вашого болю. І нехай ця віра дає вам сили у важкі хвилини тоді, коли здається, що вже все. Вірте, нехай наші молитви будуть вам оберегом. Нехай Господь і ваша віра в Його захист будуть вам оберегом. Мама Веста.